У дві тисячі сімнадцятому році вийшов серіал «Обрані» The Chosen, який одразу прикував до себе увагу християн по всьому світу. Зараз творці серіалу працюють над третім сезоном, і в соціальних мережах активно поширюються захоплені пости від шанувальників. Ми зібрали для вас сім цікавих фактів про серіал і сподіваємось, що вони допоможуть вам побачити цю історію з іншого боку. Взагалі цього серіалу могло і не бути. Продюсер Даллас Дженкінс вважав, що його кар'єра знищена і не має перспектив. Перед тим, як знімати «Обраних», він зняв інший християнський фільм, який вважав своїм тріумфом. Проте до співпраці запросив кінокомпанії, які знімали світські фільми. І як тільки ажіотаж навколо того фільму пройшов, вони не хотіли більше з ним працювати. Даллас був у гнітючому стані, вони з дружиною плакали та молились, щоб зрозуміти, а що робити далі. В молитві Господь нагадав їм історію про те, як Ісус нагодував натовп двома рибками та п'ятьма хлібами, і сказав: «Пам'ятай, твоя робота полягає не в тому, аби нагодувати п'ять тисяч людей, а дати дві рибки та п'ять хлібів». Це стало стимулом для Далласа повірити, що він зможе зробити для Бога новий і якісний медіапродукт. На його мінімум Бог дасть свій максимум. Актор, який грає Матвія в реальному житті, зазнав багато цькувань і має обсесивно-компульсивний розлад. А в його персонажа за задумом сценаристів синдром Аспергера. Це допоможе глядачам побачити в його героєві звичайну людину, яка має труднощі в адаптації до світу. Побачивши комплексний образ Матвія з його недосконалостями та часом дивною поведінкою, можна зрозуміти, яку велику роботу звершує в нас Ісус. Джордж Ксантінс, який грає Івана, вважає свою гримасу з відкритим ротом на човні надто кумедною. Обличчя Івана, коли він бачить кількість риби, спійману Петром, можна побачити майже у всіх роликах, трейлерах та рекламі серіалу. Сам актор каже, що задоволений, що так переконливо розкрив рота. Коли Елізабет Табіш, актриса, яка грає Марію Магдалину, погодилась брати участь в цьому проєкті, вона була на межі до того, щоб піти з акторства. Як і її героїня, Елізабет перебувала в стані депресії та шукала ціль для свого життя. Коли агент Елізабет відправив їй сценарій серіалу, Елізабет плакала, бо відчувала зв'язок з героїнею. Я не грала її. Я відчувала. Це я. Я все життя мріяла зіграти Марію Магдалину, каже актриса в інтерв'ю. Для саундтреку в серіалі композитори поєднали блюз та близькосхідну музику. Особливо на вибір жанрів вплинула історія африканських рабів в Америці, які створили у свій час окремий пісенний жанр – спірічуалс. Пісні цього жанру були побудовані на біблійних сюжетах і поєднували біль та надію.
Фільм знімався за унікальною моделлю спонсорування. Зібравши попередній бюджет, команда розробила спеціальний додаток «Обрані». Логіка була така. Глядачі дивляться серіал безкоштовно, бо за них хтось інший заплатив. І якщо серіал цікавий, то люди захочуть, щоб хтось інший подивився. Спершу продюсер сподівався, що вони таким чином зберуть хоча б вісімсот доларів. Проте збори перевершили всі очікування. І наразі не тільки тисячі переглядів було оплачено, а ще й проплачено фільмування наступних трьох сезонів. Сценаристи дотримувались спеціально розроблених принципів, аби серіал був максимально наближеним до біблійної оповіді. Для того, аби написати гідний сюжет, творці серіалу витратили безліч часу, спілкуючись зі священиками, рабинами, читаючи історичні статті та описи. Проте все одно були люди, які критикували серіал за те, що там багато сцен, яких немає в Біблії. Наприклад, окремі сюжетні лінії Петра, Матвія, Марії Магдалини. Розуміючи думку критиків, продюсер записав відео, в якому він пояснив принцип їхньої роботи в контексті написання сценарію. Він пояснює, що серіал – це не Біблія. Вона будується на персонажах та цитатах, проте серіал залишається художнім змалюванням подій. В писанні вони нічого не міняють. Вони можуть змінити локацію чи одяг, проте в словах героїв та Ісуса не міняють текст писання. Вони не роблять нічого, що могло б суперечити писанню. Тобто єретичних ідей чи речей, які суперечили б характеру Бога, ви там точно не побачите. Всі художні прийоми покликані зробити серіал максимально наближеним до реального життя, щоб у глядачів було відчуття присутності. Правду кажучи, якщо ви ще не подивилися цей серіал, ми дуже радимо вам почати та поділитися своєю думкою щодо сюжету. Більше заглиблюючись у історичні події біблійних часів, давайте з кожним днем ставати ближчими до Ісуса.